Вітаю, друзі! Провезло з Німеччини USB-вентилятори. Прикольні, портативні, працюють від USB Type-C. В комплекті йде кабель. Далі ви можете підключати в Powerbank, в ноутбук, в комп'ютер, в блок живлення, в будь-який USB-роз'єм. Я його зараз підключив від нашого Powerbank, покажу в роботі. Так само в нього є лампа. Ззаді в нас кнопочки. Можна регулювати три режими лампи. Так, друга кнопочка в нас це вентилятор. Первый режим, второй, третий, четвертый пятый, но ну, дуэт тут достаточно сложный, Сейчас видит и покажу его за всех историю. Тобто отак він, він, він як підставочка, регулюється кут нахилу, можна його розвертати в іншу сторону, а підставка у нас як прищепка. Тобто ви можете собі зачепити там навіть в автомобілі за щось, розвернути, направити, куди вам потрібно, на стіл. На будь-яку поверхню прищепкою можна зачепити. І ось тут у нас кнопки керування вентилятором і підсвіточкою. Знизу у нас роз'єм Type-C. По розмірам він великий відносно. Дивіться, у нього висота 20 з копійками сантиметрів. і діаметр самого вентилятора 15 сантиметрів. Поставляється ось такі коробки з кабелем Type-C USB. Лайк, всього, найкращого. Пока.